Друзі, всім привіт! Намасте! Продовжуємо ці записи, відео, продовжую розповіді. І знаєте, сьогодні неділя, у нас в Україні завтра, зазвичай завтра, хоча в різних регіонах буває по-різному, той самий день, який називають поминальний понеділок. Той день, коли відвідується кладбище, місця захоронень предків, іде, ідуть молебні за душі померлих, іде спогади про померлих, поминання їх. І це такий день, коли роди максимально щільно об'єднуються. От як би це дивно не звучало, але на кладовищі іноді зустрічаються ті люди, які не бачилися роками або й десятиліттями. І настають такі моменти примирення, заспокоєння, тому що в родах дуже багато буває різних проблем, різних ситуацій. І я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Тому сьогодні мені хочеться порозказувати, поговорити про родові системи, про взаємодію з родовими системами і дати вам якісь певні ключики для перепродумування, переосмислення тих чи інших ситуацій у взаємодії зі своїми рідними і зі своїми близькими. Так складається, що коли ми приходимо в цей світ, нам життя дають двоє людей – батько і мати. Наше тіло сформоване ними. Тіло – це той інструмент, у якому проживає душа, у якому знаходиться розум, по якому тече енергія, і е, тіло якраз дається нашими батьками. Е, батьки, ну, чудово, звичайно, дуже добре, дуже класно, коли створюється по-справжньому родина, по-справжньому сім'я. І питання створення сім'ї – це не просто підпис на папері чи обручка на пальці. Цього недостатньо. Родина – це взаємодія і взаємозростання двох людей протилежної статі. Я буду говорити про протилежну стать, якщо там модно зараз звертати увагу на одностатеві шлюби і все інше. Я все-таки прихильник класичної системи життя і розумію, що є різні ситуації, є різні люди, хай вони будуть, але за нормальних умов для того, щоб народилася дитина і пішло продовження потомства нормальним природним чином, нормальним природним руслом, дуже добре, дуже природньо і дуже правильно відносно істини, коли це чоловік і дружина, коли це двоє, тато і мама, які потім у своєму єднанні дають продовження через дитину. Коли сходяться двоє людей, знову ж таки, про сім'ю, про стосунки і про родину говорити можна дуже багато, тому що проблем тут зараз дуже багато. І, в принципі, у своєму колі спілкування я навіть не можу дуже швидко назвати сім'ї там, де дійсно сімейні нормальні стосунки, абсолютно без проблем. Проблеми є в усіх, більші, менші, але питання не в тому, що вони є, питання в тому, щоб відкрити себе у взаємовідносинах і стосунках із своїм партнером, І розширити себе до розуміння, до мудрості, до прийняття. Тому, коли створюється родина, знову ж таки, трошки на, ну, наперед, не наперед, але, мабуть, це потрібно проговорити. Коли створюється родина, дуже важливо, щоб спочатку між партнерами створилися, ну, на певній стадії розвитку, створилися дружні відносини, які потім переростуть у пристрасть. Тому що у нас все відбувається з точністю до навпаки, і тому і проблем так багато. Спочатку з'являється порив пристрасті, відбуваються інтимні стосунки, і потім якось в процесі цих інтимних стосунків романтика відбувається, а потім вона затихає, потім вона відпускається, і начебто вже там і вагітність якась створилася, і наче якось там одружилися, а як жити поряд, хто його знає. Тому що по, по факту це просто було, ну, єднання, фізичне єднання двох чужих людей. Всього-навсього, не більше і не менше, всього лиш так. І потім в цьому всьому кошмарингу, який відбувається, починають народжуватися діти. Енергетика, яка цим дітям передається, яка вона? Що за цим усім стоїть? Порив пристрасті. І знову ж таки, ця пристрасть, що вона закривала? Де вона, який голод вона насичувала? В кращому випадку, якщо немає зовнішнього тиску, і зараз найчастіше це відбувається, люди розлучаються і йдуть шукати, проживають колосальну драму, колосальну травму проходять через це розлучення, тому що все-таки, як би там не було, але це єднання, воно вмикає в себе вкладення якоїсь енергії, якихось знань, да? Тобто якісь очікування туди вкладаються. Потім, коли це все розривається, настає розчарування, відчуття втрати себе, відчуття трагедії внутрішньої. Якщо є діти, це взагалі окрема трагедія, тому що вони це теж все проживають і вони беруть на себе оці всі болі, оці всі страждання, оце все. Ну і це окрема, прямо окрема розмова, окрема тема розмови, і там розбирати потрібно дивитися кожен випадок, ну, окремо, бо з цим важко. А, ну, знову ж таки, як, як, як би було б добре, да? Було б добре, якби спочатку зустрічаються чоловік і дружина, чоловік і жінка, мужчина-жінка, да? Чоловік і е, жінка, ще раз повторилася. І е, в цьому випадку між ними спочатку зав'язується дружба, дружні стосунки. Тоді, коли вони починають спілкуватися, тоді, коли вони починають вивчати один одного, тоді, коли вони починають говорити і говорити щиро, і щирість заглиблювати по відношенню один до одного, розуміти в цій щирості один одного і розуміти себе, приймаю я це чи не приймаю. Важливо мені це, ця людина буде в моєму житті чи не важлива. І якщо не важлива, якщо десь по якихось параметрах не підходить, спокійно залишати в режимі дружби, в режимі спокійних стосунків. І підшукувати, знаходити свого партнера. Не шукати з голодними очима по вулицях, бігати чи по нічних клубах, чи по якихось закладах розваги. Ні, так не буває.
Дивитися в спілкуванні, наскільки комфортно ти почуваєшся з партнером у взаємовідносинах, у спілкуванні. І поступово прийде пристрасть. Дозволити потім пристрасть, але спочатку вивчити і визначити, чи дійсно це так, чи дійсно там близька ця людина духовно чи ні. Бо пристрасть проходить, настає той самий момент, коли приходить протрезвіння, і потім виявляється, що ти живеш з абсолютно чужою людиною. Абсолютно тобі не, незрозумілою, непотрібною, ти навіть не здогадуєшся про те, що від цієї людини в тих чи інших ситуаціях можна очікувати. Тому, коли такі ситуації трапляються, зараз їх багато трапляється. І коли народжується в сім'ї дитина, дитина внесе собі сто відсотків батьківської енергії і сто відсотків материнської енергії. Оцей досвід, оця енергія, оце все в дитині переплітається. І дитина, народившись у батьків, вона дивиться на батьків як на своїх богів, тому що їй дали життя. Це підсвідомо так відбувається. І від богів дитина очікує великого блага, великого прояснення. Це нормально. І дуже добре, коли батьки максимально можуть дати. Дати любов, дати підтримку, дати розуміння, дати прийняття. Це все дуже добре, коли це так відбувається. Але зачастую дев'яносто дев'ять відсотків випадків цього не відбувається, тому що батьки самі не знають, як вони живуть і що вони роблять, і як у них відбуваються, ну, їхні процеси життя. В результаті дитина, не очікуючи від своїх богів, тата й мами, певних благ, або отримуючи навпаки, можливо, відторгнення, можливо, неприйняття, можливо, просто батьки можуть втомитися і просто не хотіти приділити увагу, достатню увагу дитині, дати їй те, що їй потрібно. Дитина починає ображатися, починає засуджувати, починає відсторонюватися, починає десь вишукувати якісь проблеми в батьках, в собі, ще в чомусь, і починає коверкатися певним чином життя. Ну тут дивіться, на цьому, в цій ситуації про це, що зараз я говорю, я зараз хочу сказати про те, що е, най-, найнеприємніше, що тут відбувається, це те, що засуджуючи батьків і ображаючись на них, ми ментально відриваємося від свого коріння. Я не просто так одягла сьогодні оберег дерево життя. У нього є коріння і рівноцінна крона. Коріння – це наші предки, стовбур – це ми самі, крона – це те, що це нащадки, які піднімаються догори. Але крона не виросте, якщо слабке коріння. Крона просто засохне. І так трапляється з дуже багатьма родовими системами. Якщо було дуже багато набрано гріховностей в процесі, а коріння широке, там дуже багато людей входить. І кожен з нас несе в собі дуже багато програм і дуже багато е, закладок, які закладені були родом, родовою системою. Кожним, хто в цьому роду знаходиться, кожен, хто перебуває в цій род-, ну, в цьому, в цій системі, да, в система.
А, і важливо прийняти свою родову систему. Але прийняти свою родову систему може людина, яка готова до внутрішньої зрілості. Людина, яка достатньо доросла всередині себе, це не можна визначити по віку, це можна просто подивитися на зрілість людини, на її розміркування, на її внутрішню філософію, яку вона випрацьовує при цьому всьому. І подивитися на те, як вона відноситься до цього всього. І ось коли людина починає розуміти, приходити до розуміння, відпускає свої образи, відпускає свої болі, відпускає все, що там небажання спілкуватися з батьками, таке теж такого дуже багато є, бо батьки бувають різні. І при цьому всьому починає дивитися на батьків як на людей, які щось не знали, щось не вміли, щось не розуміли. Починає дивитися на себе як на дорослу особистість і господаря, господиню свого власного життя, відчувати відповідальність за своє життя, тоді відбувається прийняття. Коли ми просто подивилися на тата й на маму, не як вселенських богів, які дали нам життя, а як на людей, які, спасибі, їм дали тіло. І коли я спілкуюся зі своїми клієнтами, студентами, і ми говоримо на тему батьків, я завжди проговорюю фразу: якщо не зробили аборт і не здали вас у дитячий будинок, спасибі. Все інше ми зробимо самі у своєму житті. Але для того, щоб розібратися зі своїм життям, щоб зрозуміти, що у ньому відбувається, ми повинні розуміти, що у нашому роду закладено і які програми роду, програми тих людей, яких наших батьків, дідусів, бабусь, прадідусів, прабабусь, де вони до нас підтягувалися, де вони блокують наші якісь там ситуації. Ну, найперше, най-, найяскравіша програма, яка буває дуже часто, коли приходить людина із питанням фінансового, фінансової недостатності, фінансового неблагополуччя. Дуже часто, ну, немає можливості досягнути того фінансового рівня, який би хотілося досягнути, або не виходить, або не складається, або перестає йти бізнес, затик якийсь відбувається. І коли е, заходиш в таку роботу, коли дивишся, ну, от, заходиш в роботу з цією людиною, з'являються дуже цікаві такі факти. Поле починає виводити ситуації родового характеру, родові програми. І часто натикаємося на розкуркулення. Елементарні речі, да, які були хто зна коли, і більшість тих, хто живе у нас на пострадянському просторі, прожили ці е, драми і трагедії в сім'ї, і начебто це було там сто років тому. Але наслідки цього всього на ментальному рівні, вони продовжуються тут і зараз. Яким саме чином?
Ну, спочатку потрібно подивитися, що таке розкуркулення. Розкуркулення – це було так, такий дивний процес, дуже дивний. З позиції демонізму, звичайно, він зрозумілий, але з позиції звичайного життя це странно. Коли е, живе в достатку родина, живе рід, працює, заробляє, набуває там благ певних матеріальних, більших, менших. І тут приходить хтось, забирає ці блага, і в кращому випадку просто цих людей не вбивають. От я так і скажу, просто їх залишають живими. І люди залишаються е, там, де, ну, от якби без нічого. І що в цей момент відбувається? Дивіться, з'являється програма. Для того, щоб залишитись живим, мені потрібно віддати все матеріальне, що в мене є. Якщо в мене не буде матеріальних благ, я не отримуватиму загроз. Мене не приходитимуть вбивати. Краще я відмовлюся від матеріальних благ для того, щоб мене не трогали. дев'яності роки, до речі, бандитизм, який тоді панував, він теж залишав ці сліди. Теж бувають ситуації, коли це випливає. Ну, приблизно така ситуація. І тоді, виходить, ну знову ж таки, яким чином воно передається? Дуже просто. По роду, енергія роду, програма, розумієте, енергія дуже залежить, наша життєва енергія, залежить від стану наших емоцій, від стану наших думок. Як тільки ми пережили страх, ми перекрили енергію, ми як зав'язали її вузлом, перекрили цей канал, туди енергія не тече. І ця ментальна програма, цей страх, він передається, тому що бабуся вчить маму, дідусь вчить тата, мама вчить доньку, тато вчить сина. І проговорюючи певні речі, але при цих речах відчуваючи певний страх, який тягнеться звідти, знизу, це все передається дітям. І навіть якщо ви думаєте, що не передається, попробуйте подивитися в ту сторону, подивіться вниз. І коли ви свідомо підійдете до тих чи інших питань, з цим подумаєте про це все діло, ви зрозумієте, що ці наслідки, вони продовжуються і можуть продовжуватися дотепер в дуже багатьох, дуже багатьох сім'ях, дуже багатьох ситуаціях. Якщо в роду бували ситуації, коли, е, ну, в моєму роду таке, таке було, да, оце розкуркулення, все, я з цими програмами дуже багато працювала, тому я добре знаю, про що я говорю. Другий момент. Коли в роду були люди, які багато шкодили іншим людям. Ми ж не знаємо, хто там у нас, де в колінах був. Ми можемо ще до четвертого коліна трошки знати про бабусю, про дідусів, там трошки якось пам'ятати їх, якщо, дай Бог, застали живими. Але якщо глибше ми заходимо, там уже можна не побачити цього. Там уже можна не знати, що там відбувається і як відбувається. Відбувалося. Але ж рід є, і до сьомого коліна, до сьомої лінії, рід ми тягнемо програми роду. Що з цим робити, я надалі скажу, що може допомогти в роботі з родом.
І виходить, якщо є багато людей, які шкодили іншим, можливо, хтось ворував, можливо, хтось убивав, можливо, хтось зраджував, можливо, хтось кидав дітей, можливо, хтось неправомірно десь негарно поступав, і знову ж таки, не з позиції порушення закону влади, з позиції порушення законів істини. А закони істини найперше ми можемо подивитися на десяти заповідях, біблійних заповідях. А хто захоче дивитися глибше, то ви знайдете відповіді на запитання і ви знайдете принципи істинності. Якраз саме східна мудрість дає ці принципи, виводить на поверхню. Хто захоче глибше дивитися, то ви знайдете все це для себе. І ці всі програми певним чином починають відображуватися на нащадках. Якщо людина думає, що вона відмахнулася від е, якихось покарань або відпрацювання карми, про карму теж зробимо окреме відео, то це не означає, що ці все залишилося просто так. Воно обов'язково буде опрацьоване кимось. Якщо пощастить, опрацюєте, опрацюють ті, хто начудив в цьому житті, але якщо не пощастить, то ці опрацювання можна спостерігати на нащадках. І як вони будуть справлятися, я думаю, більшого болю, ніж трагедії дітей, прожити, ну, не треба, ну, не, не бажано. Але, знову ж таки, для того, щоб цього не відбувалося, варто зайти всередину себе і опрацювати те, що несеться всередині мене з позиції мого роду, з позиції моїх, ну, там, рідних, близьких, там, не знаю, мої власні якісь перешкоди. Просто знайти способи вивільнити себе від цього. Це багато способів, знову ж таки, східна мудрість, йога дають ці методики для того, щоб це вивільнитися і таким чином змінити своє життя. І відпустити. І потім подивитися, що буде, як це буде розвертатися надалі. Бувають ситуації, коли для того, щоб, знову ж таки, відпрацювати кармічне навантаження роду, а якраз саме оці, ну, що таке кармічне навантаження взагалі, що таке карма загалом? Карма – це дія. В перекладі із санскриту це означає дія. Якщо ця дія не усвідомлена, якщо, наприклад, хтось краде щось, да, це у нас зараз беру чуже. Якщо я беру чуже, я обов'язково маю повернути. Я обов'язково маю це повернути тим чи іншим способом, так, як буде визначено. Якщо я не хочу цього робити, я від цього тікаю, я від цього ховаюсь, намагаюсь уникнути, не буде діла. Всесвіт поверне все так, що прийдеться повертати. Якщо не комусь, то його дітям точно. Ну, так не буває. У Всесвіті є баланс. Повірте, природа знає, що робить. І ви можете поспостерігати, для цього просто потрібен певний час. Чому час? Тому що е, дається шанс. Шанси на опрацювання, на осмислення. Якщо цими шансами не скористатися, наслідки будуть такими, як вони будуть. І ми їх спостерігаємо. Ну і от, наприклад, родова система, в якій дуже багато людей Набрали негативу, створили негативну карму роду, створили оцю систему роду, почали забруднювати своїми думками, емоціями, прихованими якимись там гріховностями і всім іншим. Такий рід починає захлопуватись, я називаю це так. Він починає закриватися і він колись закінчується. І якщо є можливість і з'являється в роду людина, яка світліша, яка схильна до духовного очищення, яка схильна до якихось там, ну, процесів роз-, розібратися, по крайній мірі ставить запитання, чому так відбувається, то в такої, така людина є шансом для роду, щоб вивести його із цієї темені, для того, щоб вивести його, ну, в, у зростання, виростання. В родах дуже часто бувають, коли збирається негативна карма, дуже багато негативної карми, то хтось із членів роду бере на себе дуже велику частинку цієї карми. І тоді у роду з'являються алкоголіки, наркомани, злочинці, які сидять у тюрмах, абсолютно такі, ну, як ми називаємо, бомжі, да, такого бомжуватого виду люди. Вони живуть дуже важко своє життя, дуже складно своє життя, але проблема в тому, що вони відпрацьовують карму роду. Для того, щоб іншим членам роду було легше, вони саме так важко проживають своє життя. І тут великим викликом роду е, стає питання неосудження цих людей. Звичайно, це не означає, що їм треба давати кошти на наркотики, чи алкоголь, чи ще там що-небудь, але це означає, що всередині себе потрібно їх не засуджувати. Приймати так, що в нашому роду така ситуація трапилася, ця людина взяла на себе весь оцей удар, ну не весь, можливо, але весь взяти неможливо, але просто частину, велику частину взяли для того, щоб нам було легше, давайте ми не будемо його засуджувати. І це буде правильною, чесною поведінкою по відношенню до цієї людини. Вона буде проходити свої випробування, можливо, ці життя дуже швидко закінчуються в якийсь період часу, але засуджувати їх – це неправильно, тому що це створює ще великий кусок негативного оцього, негативної енергії, негативної карми як такової. І коли ви, наприклад, почуєте це і подумаєте про це, то, можливо, у вас всередині щось трошки переключиться. І, по крайній мірі, добріше і прийнятніше, прийнятніше відношення до таких людей, воно почне з'являтися, воно почне у вас зароджуватися. Ситуації, коли в роду є ненароджені діти, аборти, втрачені діти. Можна прослідкувати, знову ж таки, є роди, коли приходить жінка, проговорює, потім починаємо заглиблюватися, виявляється, і в мами були аборти, і в бабусі були аборти, і в усіх поряд були аборти, і все інше. Ненароджені душі в роду мають свої системні місця. Вони, ці душі, приходять для чогось. Зазвичай Душа, яка проходить абортування природнім чи неприроднім чином, вона дуже швидко відпрацьовує карму. Це благословення вищих сил швидко відпрацювати карму, для того, щоб в наступне життя зайти здоровішим, сильнішим, успішнішим, удачливішим, позбутися якоїсь там в житті якоїсь ситуації, якоїсь проблеми і так далі. І ті, хто, ті жінки, які проводять через себе такі ненароджені душі, вони теж мають певне благословення для того, щоб провести цю душу через себе, дати шанс через своє тіло цій душі очиститися і звільнитися. І через біль втрати, і невідкритого материнства або відкритого, дати можливість, дати шанс через такий біль цій душі очиститися. Е, їм, коли ми заходимо в роботу, знову ж таки, цим душам потрібно дати системні місця, вони займають системні місця свої певні, і дати їм відпущення. Тому що дуже часто жінка заклопочується в тому, що вона когось не народила, зробила аборт, горює з цього приводу. І в результаті вона тримає цю душу, не відпускаючи її у подальший її шлях, подальше переродження або подальший шлях, який там є. Такий. Але, знову ж таки, це я вам трошки розказую. Якщо будуть запитання, ви можете абсолютно легко, спокійно їх ставити мені в особисті чи в коментарях. Взагалі без проблем розкажу, поясню, подивимося, розберемося з вашою ситуацією, якщо там потреба є в це дивитися. Чому я говорю зараз багато про рід? Згадуйте своїх предків. Згадуйте своїх предків із вдячністю до них. Тому що ви такі, тому що вони були такими. І ви зараз живете так, тому що вони так жили. Подякуйте їм за те, що вони дали вам життя, за те, що їхнє життя, їхні випробування, їхні якісь болі, їхні радощі, вони склалися саме так, щоб народились саме ви, саме в ту точку, саме в той день, саме в це життя. І, і за те, що ми маємо шанс жити своє життя. Це їхня робота, щоб так все склалося. І наші душі були зараз в тілі і могли, могли себе проявляти, могли себе транслювати. Подякуйте їм, навіть якщо вам здається, що ви на них ображені, навіть якщо вам здається, що там вони зробили вам якісь або не зробили чогось, що ви хотіли. Просто подякуйте за те, що ви народилися. Просто по роду передайте цю подяку. Через цю подяку ви з'єднуєтеся зі своїм корінням. І коли ви з'єднуєтеся зі своїм корінням, коріння починає вам давати ту силу, ту енергію, яка ще не була розпакована ними. Бо кожен з членів роду, який не відкрив себе у благості, у щасті, у е, фінансовому потоці, у якійсь реалізації, у якихось, я не знаю, проявах, ви маєте цей шанс відкрити цю енергію через себе.
Ну, знову ж таки, ви можете її взяти лише тоді, коли ви з'єднані з цим корінням, коли ви е, приймаєте це коріння, не відсікаєте і не відмахуєтесь, не засуджуєте його, а приймаєте таким, як є, і з вдячністю. І з вдячністю до кожного, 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 кого можна, кого ви можете згадати або кого не можете згадати. До всіх можна звернутися з вдячністю. І оцей період, зараз цей період, та й будь-який інший, бо це відео, я думаю, буде висіти довгенько, в будь-який період, коли ви будете відчувати, що вам, ну, якісь, можливо, ну, осуди, не осуди, але захочеться про це згадати, а чим частіше ви згадаєте і подякуєте своїй родовій системі за те, що ви живете, тим більше сили ви дасте своїм нащадкам для продовження, тим більше оце з'єднання, оце сила дерева буде працювати надалі. Як очищувати рід? Одну з технік вам підкажу, тому що далі там треба дивитися в кожній ситуації, <laughs> розбиратися окремо, вже моя робота там починається, коли, наприклад, вже кожна, кожна, ну, якась, якась проблемка, та, там щось там дивитися треба вже конкретніше, але навіть на найпростішому, на такому спокійному рівні, в домашній обстановці ви можете прочитати, провести практику, яка називається парастас. Знову ж таки, будуть запитання, будь ласка, пишіть, я з радістю поділюся, дам вам, як це все відбувається, а можливо, там і залишу десь інформацію далі, далі про неї, про цю практику. Практика парастас – це відчитування кожного члена роду до сьомого коліна. Кожного, починаючи від себе, батьки, бабусі, дідусі, все ви прочитуєте молитви за кожну душу. І таким чином очищуєте і полегшуєте душу, навантаження цієї душі, але в той же час ви полегшуєте оцей канал єднання з цією душою. І енергія нереалізована, невідкрита енергія цієї душі, вона відкриється у вас. Це буде благословення для вас в першу чергу. Але полегшуєте ви і душі своїх пращурів. Оце так. Те, що хотіла вам сьогодні розказати. Тому, якщо цікаво і ви додивилися до цієї хвилинки, поставте, будь ласка, лайк. З радістю відповім на ваші коментарі або особисті якісь питання. І якщо вам цікаво, підписуйтеся, буде ще. Намасте.